Студент може вибрати одну з трьох іноземних мов трьома способами. І одну з п'яти спортивних секцій, у нього п'ять способів вибору. А так як він вибирає і іноземну мову, і спортивну секцію, то варіанти ми маємо перемножити. В результаті ми будемо мати п'ятнадцять, це відповідь Г. Ролик про шкідливість паління показують першим і останнім. Тому залишається ще три рекламних ролики, які ми просто переставляємо, міняємо місцями. І це можна зробити перестановкою з трьох елементів, три факторіали, тобто один на два і на три способами. Як ми бачимо, це варіант А. У нас всього, як ми бачимо, є шість цифр. І ми маємо створити шестизначне число, яке ділиться на п'ять. Для того, щоб число ділилось на п'ять, воно має закінчитися цифрою п'ять. Тому п'ять ми зразу ставимо на останнє місце. І у нас залишається п'ять цифр, які ми можемо переставляти. А отже, це буде перестановка з п'яти елементів, п'ять факторіал, тобто один на два, на три, на чотири і на п'ять. І, як ми бачимо, це сто двадцять. сто двадцять способів, варіант Г. В кіоску є десять вітальних листівок, а ми вибираємо три листівки різних видів. При цьому порядок вибору ролі не грає. А отже, це буде комбінація з десяти по три способами можна це створити. За формулою ми шукаємо це десять факторіал на три факторіали і десять відняти три – сім факторіал. Скорочуємо десять факторіал і сім факторіал на сім факторіал. Після семи залишаються множники вісім на дев'ять і на десять в чисельнику, а три факторіали один на два і на три. Скорочуємо три і дев'ять, два і вісім. Отже, ми маємо сто двадцять. сто двадцять – це варіант В.
У нас ми маємо створити різні п'ятицифрові числа, цифри не повторюються, і ми маємо, як ми бачимо, п'ять цифр. Скільки можна таких чисел створити, можна робити двома способами. Наприклад, ми могли просто порахувати, скільки варіантів поставити цифру на перше, друге, третє і так далі місце. Отже, от ми створюємо п'ятицифрове число. На перше місце можна поставити будь-яку з даних цифр, крім нуля. І ми маємо, як ми бачимо, чотири варіанти, тому що у нас чотири цифри – один, три, п'ять, сім. На друге місце вже нуль можна ставити. Але одну з цифр один, три, п'ять, сім ми вже використали. Так як цифри різні, то у нас знову залишається чотири варіанти. Дві цифри вже використані, а отже на третє місце три варіанти, відповідно два і один. Так як ми ставимо цифру на перше, друге, третє і так далі місце, перерахунок іде через і, тому ми ці варіанти маємо перемножити. В результаті ми маємо чотири на чотири – шістнадцять, шістнадцять множимо на три – сорок вісім, а сорок вісім множимо на два буде мати дев'яносто шість. Відповідь Г. Це ж саме завдання можна було робити і по-іншому. Яким чином? Ну, ми створюємо п'ятицифрове число, і це можна створити перестановкою з п'яти елементів. Але при цьому будуть числа, які починаються з нуля. Їх не має бути, тому ми повинні кількість таких чисел відняти. Що ми робимо? Ми нуль фіксуємо на першому місці, і у нас залишається чотири цифри, які ми знову ж таки переставляємо. Це ми можемо робити перестановкою з чотирьох елементів. А отже, це ті числа, які починаються з нуля, тому загальна кількість п'ятицифрових чисел в даному випадку буде дорівнювати ось такій різниці. Це п'ять факторіал відняти чотири факторіали. п'ять факторіал ми вже рахували, це сто двадцять. чотири факторіали. чотири факторіали це буде, як ми бачимо, двадцять чотири. Отже, відняти двадцять чотири, як ми бачимо, це знову ж таки дев'яносто шість. Та ж сама відповідь, що і при попередньому підрахунку. Декан складає розклад, він має п'ять іспитів і їх на п'ять дат має розподілити. Фактично він переставляє п'ять елементів. Тому для того, щоб порахувати кількість різних варіантів розкладу, ми знаходимо перестановку з п'яти. Це п'ять факторіал, тобто добуток один на два, на три, на чотири і на п'ять. Це буде дорівнювати сто двадцяти, і це відповідь Г.
На вершину гори ведуть п'ять доріг, а назад, так як ми вже не маємо право користуватися тією дорогою, що піднімалися, чотири. І так як е, турист піднімається і опускається, то ми п'ять множимо на чотири і маємо двадцять варіантів. Відповідь Г. У нас є п'ять цифр, ми маємо знайти кількість п'ятицифрових чисел, використовуючи кожну цифру тільки один раз, але ці циф... числа мають бути непарними. Непарні числа, вони закінчуються на непарну цифру. Таких цифр у нас дві, три і п'ять. Отже, ми складаємо п'ятицифрове число. Почнемо з останньої цифри, адже на неї розповсюджується у нас умова, що вона, цифра, має бути непарною. У нас, як я вже сказала, два варіанти три і п'ять, для того, щоб поставити цифру на останнє місце. Тоді на перше місце одну цифру ми вже використали, і у нас залишається чотири варіанти. Тоді далі три, два, ну і один останній варіант на передостаннє місце, наприклад. Всі ці варіанти ми маємо перемножити. В результаті ми бачимо, що у нас сорок вісім. сорок вісім – це варіант Б. Далі, на полиці розміщено шістнадцять книг, шість історичні, решта детективи. Йде мова про те, що ймовірність першої книги вибору – це детектив. Одна книга вибирається, а отже, для того, щоб знайти ймовірність цієї події, ми просто виконуємо ділення. Внизу в знаменнику має бути загальна кількість всіх книжок, а їх всього шістнадцять. А зверху має бути кількість книжок, які задовольняють нашу умову – детективи. У нас шістнадцять всього книг, шість історичних, отже, десять детективів. десять шістнадцятих ми маємо після скорочень на два, це буде п'ять восьмих, така ймовірність, варіант А. В лотереї десять виграшних білетів, двісті дев'яносто білетів без виграшу. Тому для того, щоб знайти ймовірність, внизу ми запишемо загальну кількість білетів. десять і двісті дев'яносто, всього триста білетів. Далі йде мова того, що ймовірність того, що перший білет буде виграшним. Так як у нас виграшних десять білетів, це буде десять трьохсотих, після скорочень ми будемо мати одну тридцяту, і це варіант Г.